Вітаємо на К Т М новини і сьогодні у випуску. Олександрійці провели в останню путь захисників Сергія Береснєва та Олександра Журавльова. Харчові отруєння в спеку. Як запобігти? Олександрійці попрощалися з двома земляками – сорокашестирічним Сергієм Береснєвим та двадцятишестирічним Олександром Журавльовим. Військові загинули, виконуючи поставлені бойові завдання на Донеччині та Запорізькому напрямку. В останню путь героїв провели дев'ятнадцятого липня у Палаці культури Світлопільський.
Олександрія дев'ятнадцятого липня попрощалась з двома захисниками – Сергієм Береснєвим та Олександром Журавльовим. В останню путь земляків, що захищали батьківщину, проводжали рідні, друзі, керівництво міста та духовенство.
Коли ми єдині, ми сильні. Поки ми єдині, ми незламні. Тому що ці хлопці, які віддають зараз своє життя, і особисто новопреставлений Сергій Олександр, які зараз тут знаходяться, вони хотіли, щоб ця держава була єдиною, вільною і незалежною. Дивлячись на поховання, я бачу все більше і більше у нас залишається жінок і дівчат. Чоловіки в більшості знаходяться на передовій. Тому ми не повинні опускати руки. Ми повинні посилено молитися за них, допомагати кожним донатом, допомагати кожної справи і дії. І поки ми разом, поки ми єдині, ми і будемо сила.
сорокашестирічний Сергій Береснєв навчався в другій школі. Після здобув фах автослюсаря. Працював на ка пе «Олександрійський центральний ринок» та майстром з ремонту взуття. Самостійно опанував професію столяра. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергія призвали на військову службу. Старший сержант був на Донецькому, Дніпропетровському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Загинув захисник одинадцятого липня в районі Малої Токмачки Запорізької області.
Українське Запоріжжя, український Донбас, сьогодні там неймовірно спекотно. І не тільки від палючого сонця, а ще й від тих подій, які зараз там розгорнулися. Саме там тисячі мужних українців, сотні олександрійців борються за те, щоб було життя в Києві, у Львові, щоб було життя в Хмельницькому і в Кропивницькому, щоб було життя в нашій Олександрії. Саме там На Донбасі служив наш Олександр, на Запоріжжі служив Сергій. Саме там вони зробили все, що могли зробити для нашої держави, для нашої великої олександрійської родини, для своїх маленьких родин.
двадцятишестирічний Олександр Журавльов закінчив Мартоіванівську школу. Після навчався в професійному аграрному ліцеї на слюсаря з ремонту автомобілів, машиніста автомобільного крана. Працював охоронцем в одній з торгівельних мереж. У дві тисячі вісімнадцятому році проходив строкову службу. З травня дві тисячі двадцять другого року Олександр мобілізований. Службу проходив на Лисичанському та Бахмутському напрямках. Старший солдат останній свій бій провів тринадцятого липня поблизу Нью-Йорку, що на Донеччині.
вісімсот сімдесят сім днів тому ворог віроломно порушив кордони нашої держави. Він посягнув на найвищі конституційні цінності, суверенітет, територіальну цілісність, право народу на життя. Увесь цей час наші хлопці показували чудеса звитяги, героїзму, самопожертви. Відбито сотні тисяч ворожих атак на наші міста, села, оборонні рубежі. За цей час наше воїнство перетворило наш державний прапор на символ героїзму, віри в перемогу, звитяги.
Сергія Береснєва поховали на військовому кладовищі, Олександра Журавльова на Мартоіванівському цвинтарі.
Через аномальну спеку та аварійні відключення світла зросла кількість випадків кишкових інфекцій та харчових отруєнь. В організм людини збудники гострих кишкових інфекцій потрапляють із забрудненими харчовими продуктами чи питною водою, а також через брудні руки та недотримання правил особистої гігієни. Як запобігти захворюванням, розкажемо далі.
Щороку влітку зростає кількість випадків гострих кишкових інфекцій, до яких належать сальмонельоз, паратифи А і Б, холера, гепатит А та харчові токсикоінфекції.
Спільним для всіх цих захворювань є перебування збудника і розвиток його в кишківнику людини або ж тварини. Тобто загальний механізм передачі – це фекально-оральний. Збудник розвивається в кишківнику людини або тварини, потім виходить назовні і знову ж таки з немитими руками або харчовими продуктами потрапляє до організму людини.
Інкубаційний період триває від декількох годин до семи днів. До кінця періоду у хворих починають проявлятись характерні ознаки.
Наприкінці інкубаційного періоду у людини спостерігається слабкість, головний біль, нудота. І Після вже прихованого періоду, коли вже наступає саме захворювання, це знову ж таки нудота, біль у животі, рідкі виділення, які можуть супроводжуватись слизом або навіть кров, з кров'ю, підвищена температура тіла. Для такого захворювання, як гепатит А, зокрема, ще відмічається це жовтизна шкірних покривів, слизових оболонок і потемніння сечі.
Для профілактики захворювань гострими кишковими інфекціями та виникнення харчових отруєнь необхідно дотримуватись наступних рекомендацій.
Найголовнішою профілактикою це є дотримання правил особистої гігієни, тобто миття рук. Також не менш важливим є дотримання санітарно-гігієнічних вимог при приготуванні їжі. Тобто сирі продукти, які ми вживаємо в їжу, ми повинні їх ретельно мити перед вживанням. Продукти, які ми готуємо, знову ж таки обробляємо водою, миємо поверхні кухонні, розробні дошки, розробні ножі, миємо із застосуванням мийних засобів. Зокрема, звертаємо увагу на розробний інвентар для сирих м'яса та риби. Дотримання температурного режиму при приготуванні їжі, дотримання термінів її використання.
Харчові отруєння можуть виникнути через неправильне зберігання продуктів харчування, а це за умов відсутності електроенергії стає дедалі складніше.
Ми купуємо їх на стихійних ринках, тому що ми не знаємо, як їх зберігали, як їх готували. По-друге, звертаємо на візуальний стан продукту, чи немає там якихось факторів, які могли б занепокоїти. Звертаємо увагу на терміни придатності харчового продукту. Хотілося б сказати, напевно, навіть якщо він ще придатний, але сроки вже підходять, то, вважаючи на обставини, не рекомендувалось би їх брати. Готові продукти для вживання, м'ясні салати, десерти, вони буквально там дві-чотири години після приготування і стають вже непридатними до використання.
Зазначимо, що на Кіровоградщині за перше півріччя поточного року у сорока двох дітей зареєстрували ротавірусну інфекцію. Серед дорослих жодного випадку цієї хвороби зареєстровано не було.
Допомагайте наближати перемогу. Кожен донат важливий. До побачення.